Доброго дня, даже можна сказати вечора всім бджолярам. У мене сьогодні невеличке свято на пасіці. Я сьогодні перший день, як збирав пилочок. Ну, скажу зразу, що зібрав небагато, але дуже радий. Хочеться вже свіжого пилочку. До речі, він такий солодкий-солодкий. Мабуть, з верби пилок дуже солодкий. Тому <clears throat> в мене сьогодні закриті нижні льотки, позакривав, закрив пилковловлювачі. Вони дуже сьогодні були лихі. Я навіть сьогодні не появлявся на пасіці, прийшов тільки вечором. Вони вже всі вже, як то кажуть, по домам. Мабуть, що ці бджоли не зайдуть, може замерзнуть, а може скооперуються в кучку. Ну, були, я знаю, я заходив в обід, потрібен був димар. Я зайшов, сказав, що я з правого сектора, і вони мене не чіпали. А так то дуже сьогодні злі. Повідкривав, де слабаки. Ось так як там впереді не носять пилок, я відкрив. Є декілька, 5 слабаків таких, що не носять пилок. Тому я їх залишу в спокою. Ось мій перший виторг. Є десь 3 кілограма. Ну, щось неактивно сьогодні. Думаю, буде більше. Ну, зато різнокольоровий. Багато зелено-світлого і зелено-темного кольору. Ну, думаю, що верба, сади і так, хоча тут до садів далеко дуже. Тут така справа. Добре. Думаю, похвалюся я на форумі. На все вам добре. До побачення.